Вовк і кіт. В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості браться. Ні, в гості вовк не забіжить. А він прибіг, щоб де-небудь сховаться. Проклятий люд з собаками настиг. І радий би вовк в які ворота вскочить. Та лишенько йому, куди не поглядить, усюди вовченька недоленька морочить. Хоч сядь та й плач. Ворота, як на те ж, кругом усі заперті. А дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач. А гірше од людей, од видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечку мурликає, дрімає. Підскочив вовк і до кота мовляє. Котусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів отут усіх добріше. Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав на сей недобрий час. Я б у пригоді став. Чи чуєш гомін той? За мною то женуться. Котусю, батечку, куди ж мені поткнуться? Проси мерщій Степана, він добрий чоловік, кіт вовкові сказав. Так у його я вкрав барана. Ну, так навідайся до Дем'яна. Ей, Дем'яна я боюсь. Як тільки навернусь, він і згадає поросятко. Біжиш, аж ген живе Трохим. Трохим? Боюсь зійтися з ним. З весни ще злий він за ягнятко. Погано ж, ну, а чи не прийме Клим? Ох, братику, теля я в нього взяв. Так ти, бачу, усім то добре надоїв, кіт вовкові сказав. Чого ж ти, братику, сюди й забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка од біди сховали. І так таки ти сам себе вини, що братику посіяв, той пожни.